Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати вишню в шоколаді. Знайшов такі цукерки. Це виробництво Польщі. Написано просто "вишня в шоколаді". Я думаю, щось цікаве, бо в Україні вишня в шоколаді зазвичай продається в коробках. А тут ще й з коньяком. Вона мені дуже подобається. А тут, я думаю, без коньяка, бо слово про коньяк не написано. Ну що ж, пробуємо. Ось такий вона має вигляд. Це на вигляд темний шоколад, досить велика. Нагадує, як в дитинстві у нас були горішки в шоколаді або родзинки в шоколаді. Мабуть, всі ми пам'ятаємо. Так воно виглядає всередині. Вишня досить суха. На смак навіть нагадує більше мармелад, аніж просто засушену вишню. Більше схожа за консистенцією на родзинку. Шоколад нічого особливого. Мені здається, вони додали туди якийсь підсолоджувач або що, бо смак не натуральної вишні, кислоти замало. Шоколад дуже твердий, не подобається мені. І, чесно кажучи, очікував чогось смачного, а вийшло щось не дуже. І дуже солодке, однозначно треба запивати чаєм або чимось подібним. Не можу рекомендувати цей продукт за 10-бальною 4 з 10.